До вашої уваги огляд нового надходження. Subaru Impreza W R X, майже S T I, два і п'ять опозитний бензиновий двигун з турбіною на таких крутих дисках, на супортах, чорний колір, вихлоп субаровський, провіряємо, чик, все як надо, нога залазе, автомобіль крутий гоночний снаряд, дуже цікаво виглядає. По салону у нас такі ковшеподібні сидіння в гарному стані, чистенькі. Так у нас задній ряд виглядає. У нас електросклопідйомнички усіх дверей, електродзеркала. Ось така мультимедіа у нас є, кондиціонери, пічка, все працює на механічній коробці. Автомобіль з датчиком надува, з люком. За більш детальними питаннями по цьому снаряду приїжджайте за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.